Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Прииде пост, Мати целомудрия, обличитель грехов, проповедник покаяния, жительство ангелов и спасение человеков, вернии возопиим, Боже, помилуй нас. Ось вже минає друга седмиця Великого посту, часу духовної весни, особливого періоду, коли душа прокидається від гріховної зими і через очищення розквітає, щоб прийняти у себе воскресшого Господа. Під час Великого посту церква налаштовує вірних до виправлення. Вона закликає кожного християнина озирнутись назад, подивитись на своє не дуже праведне життя, проаналізувати його і знайти у собі сили для того, щоб виправитись і йти за Христом. Мета посту є така, щоб дати людині імпульс, пробудити її. Людина повинна отямитися, прийти в себе як блудний син і повернутися до того отчого дому, з якого вона колись добровільно пішла. Але яким чином можливо це зробити? Найперше, це можливо зробити через покаяння, молитву та добрі справи, щирі і нелицемірні, які творяться зі смиренням та розумінням того, що це є лише засіб для спасіння, а не сама ціль духовного життя. Ми можемо згадати фарисея з відомої євангельської притчі, для якого його духовні надбання, для якого його духовні справи були найціннішим надбанням, і якими він хвалився перед Богом і перед людьми. Але насправді вони не мали жодної цінності, тому що основою їх була не любов до Бога, а гординя та пихатість. Господь каже: коли виконаєте все, що вам наказувалось, то говоріть, ми раби нікчемні, бо зробили те, що нам потрібно було зробити. І лише така смиренна інтерпретація своїх добрих справ допоможе людині отримати духовні плоди. Доречно буде згадати живий приклад такого смирення преподобного Агафона Єгипетського, пам'ять якого сьогодні звершує Свята Христова Церква. Серед тих малих відомостей про його життя є цікавий епізод розмови святого з монахами, які прийшли випробувати його смирення. Вони запитали святого: кажуть, що ти людина горда та нестримана. Він відповів, що це правда. Також кажуть, що ти брехун і любиш осуджувати інших. І це правда, відповів преподобний. Зверх того кажуть, що ти єретик. Але тут святий не погодився і відповів: дарма, я не єретик. На питання монахів, чому, прийнявши всі пороки, він відмовився від, від останнього, преподобний відповів: Що людині, що кожній людині властиво помилятися і впадати у гріхи, тому що за своєю грішною природою всі впадаємо в пороки, але єресь є добровільне самозречення Божої істини. Проживши праведне життя подвижника, преподобний перед своєю кончиною декілька днів сидів нерухомий та нічого не говорив. І лише під кінець, колись його учні спитали, що ти бачиш, він відповів, що я бачу себе на страшному суді Христовому. Хіба ти не, хіб, Хіба ти не сподіваєшся на свої добрі справи, які ти творив, догоджаючи Богові? Запитали його учні. Не сподіваюсь, доки не побачу Бога, тому що одна справа суд Божий, а інша, одна справа суд людський, а інша справа суд Божий. Сказавши це, святий мирно відійшов до Господа. Чому нас може навчити приклад преподобного Агафона? Найперше, це справжнього нелицемірного смирення та правильного розуміння добрих справ. Святитель Амвросій Медіоланський, розмірковуючи над цим питанням, говорить: слід визнати себе рабом, зв'язаним багатьма служіннями. Потріб, не потрібно хвалитись тим, що називаєшся Сином Божим. Потрібно визнати надане тобі від Бога милості, але не забувати про свою грішну природу. І далі він додає: не будемо хвалити самі себе, не будемо випереджувати суд Божий, але залишимо все до свого часу. Отже, дорогі отці та браті, маючи перед собою такий приклад, будемо налаштовувати себе на творіння добрих справ, щирих та нелицемірних, угодних Богові та корисних для нас самих. Нехай Спасительний піст стане для кожного часом виправлення, часом сокровенного покаяння та примирення з Богом. І Господь, який бачить таємне, воздасть нам явне. Амінь.